Привіт, друзі! Сьогодні ми відкладемо вбік серіали про елегантних хірургів і зануримось у світ, де найкращий діагноз – це гнів Божий, а найпопулярніші ліки – п'явки та молитва. Сьогодні ми досліджуємо, чому ти зі своїми знаннями про антибіотики та гігієну не витримав би й одного дня в ролі середньовічного лікаря. Дозволь сказати тобі, це не про зцілення, це про впевнене припущення, засноване на запаху і кольорі сечі. Тож, перш ніж влаштуватися зручніше, знайдіть мить, щоб поставити вподобайку і підписатися, але лише якщо вам справді подобається те, що я тут роблю. А тепер зробіть глибокий вдих, сподіваючись, що в повітрі немає чуми, і давайте зануримось у нашу сьогоднішню подорож. Ти прокидаєшся в кімнаті, яка одночасно є твоєю спальнею, операційною та складом сумнівних трав. Повітря густе від запаху сушеного полину, ладану і ледь вловимої нотки гангрени, що доноситься з кутка, де лежить відро з ампутованими частинами, які ти забув винести вчора. На полицях стоять банки з п'явками, що ліниво ворушаться, і сушені жаби, які, як ти запевняєш, чудово допомагають від лихоманки. Це твій арсенал. Підлога вкрита соломою, яка вправно приховує плями від крові, сечі та розлитих зіль, а також слугує ліжком для твоєї кішки, яка, на твою думку, відганяє злих духів, а насправді просто полює на щурів, що збігаються на запах. Твоя кваліфікація. Ти, можливо, кілька років провів в університеті, де вивчав праці Галена та Гіппократа, перекладені з арабської на латину з купою помилок. Ти знаєш, що у людини є чотири гумори або рідини – кров, флегма, жовта і чорна жовч, і що всі хвороби виникають через їхній дисбаланс. Ти також твердо переконаний, що сузір'я Скорпіона впливає на сечовий міхур, а кровопускання краще робити, коли місяць у знаку Овна. Твій диплом – це, по суті, суміш античної теорії та астрологічного календаря. Твоя бібліотека складається з одного пошарпаного тому, який ти тримаєш на видному місці, щоб вразити клієнтів, хоча сам ледве розбираєш складну латину. Ти знаєш, що знання – це сила, але ще більша сила – це впевнений вигляд, коли ти не маєш жодного уявлення, що робиш. Твої інструменти – це набір ножів різного ступеня іржі, пилка, що більше схожа на знаряддя для тортур, щипці для видалення зубів, що нагадують ковальські кліщі, і розпечений на вогні шматок заліза для припікання ран. Стерильність – це слово ще не винайшли. Ти вважаєш, що якщо протерти ніж ганчіркою, він готовий до роботи, а якщо ганчірка була відносно чистою, це вже майже операційна чистота.
В кутку стоїть трепанаційний бур, інструмент для свердління дірок у черепі, щоб випустити злих духів або поганий тиск. Ти ніколи ним не користувався, але сам факт його наявності додає тобі професійної ваги. Твій день починається, коли до тебе приходить селянин, який скаржиться на лихоманку в нутрощах і вітер у животі. Ніяких аналізів крові чи МРТ. Твій головний діагностичний інструмент – це його сеча. Він приносить її у скляній колбі, яку називають матула, дбайливо загорнуту в тканину. Ти підносиш колбу до світла, уважно розглядаєш колір, консистенцію, наявність осаду, хмар, піску чи волокон, і навіть запах. У тебе є спеціальна уроскопічна карта, схожа на палітру фарб, де кожен відтінок сечі відповідає певному дисбалансу гуморів. Іноді, для особливо складних випадків, ти можеш навіть скуштувати її. Солодкий присмак – дуже поганий знак. Але принаймні ти звучатимеш неймовірно обізнано, коли оголосиш, що пацієнт мочиться медом. «Ага», – кажеш ти з виглядом експерта, покручуючи колбу, сеча занадто бліда і водяниста, явний надлишок флегми, це робить тебе холодним і вологим, а осад на дні вказує на те, що твої нутрощі не варять їжу як слід. Ти робиш паузу, щоб твої слова набули ваги. І запах кислуватий, це означає, що печінка твоя лінується. Ти їв свинину вчора, селянин здивовано киває. Ти тріумфуєш. Це була чиста вгадка, але тепер ти в його очах не просто лікар, а провидець. Пацієнт киває, нічого не розуміючи. Він просто хоче, щоб біль минув. Ти, по суті, щойно поставив йому діагноз «застуда з нетравленням», але зробив це з таким авторитетом, ніби розшифрував божественне послання. Діагноз поставлено, час лікувати. Оскільки у пацієнта надлишок холодної флегми, тобі потрібно додати тепла і вивести погану рідину. Варіант перший – кровопускання. Це універсальний засіб від усього, від головного болю до меланхолії. Ти береш ланцет, робиш надріз на вені пацієнта і зливаєш певну кількість крові в миску. Скільки? Ти визначаєш це на око, можливо, зважаючи на фазу місяця. Якщо пацієнт не притомніє, це добрий знак, значить, погані гумори виходять. Варіант другий – п'явки. Якщо ти не хочеш бруднити руки, ти ставиш на пацієнта кількох п'явок. Вони роблять всю роботу за тебе, висмоктуючи зайву кров. Це вважається більш м'яким методом, особливо для жінок та дітей. Далі ліки. Ти даєш йому зілля, яке сам змішав.
Воно складається з товченого кореня мандрагори, перцю, щоб додати тепла, порошку з рогу єдинорога, насправді це був ріг нарвала, куплений у сумнівного торговця, і, можливо, трохи вина, щоб пацієнт не надто замислювався над смаком. Чи допоможе це? Навряд чи. Чи може воно бути отруйним? Цілком можливо. Але ти дієш згідно з найкращими знаннями свого часу. Ти також даєш йому дієтичні поради. Уникай риби та огірків, вони занадто холодні, їж більше смаженого м'яса, часнику та цибулі, і пий червоне вино, воно зігріває кров. Не встиг ти випити кухоль елю, як до тебе приносять лицаря зі зламаною ногою після турніру, кістка стирчить назовні. Це виклик для справжнього професіонала, наркозу не існує. Найкраще, що ти можеш запропонувати, це міцне вино або удар по голові. Поки двоє твоїх помічників тримають лицаря, який кричить і проклинає все на світі, ти берешся до роботи. Твоє завдання – вправити кістку. Ти тягнеш, крутиш і штовхаєш, намагаючись поєднати уламки. Це супроводжується огидним хрускотом і новими хвилями крику. Потім ти накладаєш шину з дерева та шматків тканини, просочених яєчним білком, який, застигаючи, має утворити щось на зразок гіпсу. Якщо ж у нього гангрена, все набагато простіше. Ампутація. Ти береш пилку, помічники тримають пацієнта ще міцніше, ти пиляєш. Швидко. Головне – впоратися до того, як він помре від больового шоку. Потім ти береш розпечене залізо і припікаєш рану, щоб зупинити кров. Кімната наповнюється запахом паленого м'яса. Якщо пацієнт виживе після операції, він швидше за все помре від інфекції через кілька днів. Але ти свою роботу виконав, ти його прооперував. Наступний пацієнт – коваль із розпухлою щокою і болем, що зводить його з розуму. Діагноз очевидний навіть без сечі – зубний черв'як. Ти пояснюєш йому, що крихітна істота гризе його зуб зсередини. Лікування починається з ритуалу. Ти спалюєш насіння блекоти на розпеченому вугіллі, а пацієнт має вдихати дим через лійку, спрямовану на хворий зуб. Іноді з насіння випадають маленькі чорні цятки, які ти з тріумфом демонструєш як мертвих черв'яків. Насправді це просто обгоріле насіння, але пацієнтові стає легше від самої думки. Коли біль не вщухає, залишається один варіант – ти дістаєш щипці. Вони великі і ржаві, і більше схожі на інструмент для висмикування цвяхів. Помічник міцно тримає голову коваля. Ти засовуєш щипці в рот, хапаєш зуб і тягнеш. Ти тягнеш, впираючись ногою в груди пацієнта, поки не почуєш огидний хрускіт. Іноді зуб ламається, і тобі доводиться виколупувати залишки гострим шилом. Крові повно, крику ще більше, але зуба немає, роботу виконано. До тебе приходить заможна пані, дружина місцевого лорда. Вона скаржиться на меланхолію, задуху в грудях і раптові напади плачу.
Ти одразу знаєш, у чому справа. Це класичний випадок істерії, спричиненої блукаючою маткою. Так, згідно з античними текстами, які ти читав, матка – це не просто орган. Це майже самостійна істота всередині жінки, яка може засумувати або засохнути і почати мандрувати тілом у пошуках вологи, тиснучи на інші органи і викликаючи всілякі симптоми. Твоє завдання – повернути її на місце. Методи витончені. Ти пропонуєш пані нюхати смердючі речовини, наприклад, палену вовну або смолу, бо матка, як вважається, не любить поганих запахів і втече від них вниз, на своє законне місце. Водночас ти можеш порадити їй прикладати до нижньої частини живота приємні пахощі та парфуми, щоб приманити матку назад. Якщо це не допомагає, ти можеш порекомендувати лікувальні обкурювання або навіть порадити їй частіше виконувати подружній обов'язок, бо це зволожує матку і робить її щасливою. Ти, по суті, щойно прописав секс як ліки від депресії, базуючись на теорії, що жіночий орган – це примхлива домашня тваринка. І ось він, виклик дня. Тебе кличуть до багатого купця, який почорнів і розпух. Ти одягаєш свій захисний костюм, довгий плащ, рукавички і знамениту маску з дзьобом. Ти виглядаєш як зловісний птах, але цей дзьоб не для залякування. Ти наповнюєш його ароматними травами, м'ятою, лавандою, гвоздикою. Ти віриш, що чума передається через міазми, погане повітря. І якщо ти будеш дихати приємними ароматами, хвороба тебе не зачепить. Це, звісно, повна нісенітниця, але це єдиний захист, який у тебе є. Ти оглядаєш хворого, його тіло вкрите чорними пухлинами, бубонами. Ти знаєш, що це майже напевно смертний вирок, але ти маєш щось робити. Ти розрізаєш бубони, випускаючи з них гній. Потім прикладаєш до ран припарку з голубиного посліду та жаб'ячих лапок. Це має витягнути хворобу. Ти молишся, береш свою плату завжди наперед у таких випадках і швидко йдеш, намагаючись не дихати поганим повітрям. Ти щойно контактував з однією з найсмертоносніших хвороб в історії. Твої шанси дожити до вечора різко впали. Твоя робота – це не лише медицина, а й бізнес, і він дуже ризикований. Багатий барон може заплатити тобі сріблом, а може звинуватити в чаклунстві, якщо його доньці не стане краще і тебе спалять на площі. Бідний селянин розплатиться куркою або обіцянкою допомогти на городі. Якщо пацієнт помирає, а це трапляється часто, це ніколи не твоя провина, це була воля Божа, або пацієнт не дотримувався твоїх порад, або зірки були не в тій фазі, у тебе завжди на поготові список виправдань. Вміння перекласти провину на космос – ключова навичка для виживання.
Ти не витримав би. Не тому, що ти погана людина, а тому, що ти занадто багато знаєш. Ти знаєш про мікроби, про важливість гігієни, про анестезію. Твоя свідомість не дозволила б тобі завдавати стільки страждань навіть з найкращими намірами. Середньовічні лікарі не були садистами, вони діяли на межі своїх знань, у світі, де наука була переплетена з магією та релігією. Вони були сміливими людьми, які йшли назустріч хворобам, маючи в арсеналі лише трави, ножі та сліпу віру. І хоча їхні методи сьогодні здаються нам варварськими, саме на їхніх помилках і рідкісних успіхах була побудована сучасна медицина. Тож наступного разу, коли ти будеш приймати аспірин від головного болю, просто згадай, що твій середньовічний колега запропонував би тобі кровопускання і, можливо, молитву, за додаткову плату, звісно.